Всім привіт! Сьогодні вийшов новий снапшот двадцять п'ять в тридцять сім а. Якщо вам не тяжко, додивіться до кінця, вподобайку, підписку, комент вліпіть, якщо сподобається контент. Сьогодні снапшот не дуже великий, так що let's go. Ну ось тепер у нас такі зміни з мідним големом. Е, тепер його розмір складає хітбоксу нуль сорок дев'ять. І тепер він може відчиняти двері. Я от для прикладу розмістив таких чотири типи дверей. Зараз заберемо цей блок і можете прослідкувати. Він повинен йти. О, все, пішов. Раз, раз, раз. А, він навіть може за собою зачиняти, ага. То супер. Ну і ось так. Ось так він може проходити. Так, ну і ось у нас теж зміна. Нам пофіксили, змінили трохи освітлення. Тобто там перелік лист речей, там елітри, дракон, фантом, різні такі речі, але це більш на технічному рівні, гравцям це не дуже потрібно. Це, типу, більш для модоробів, ресурс-пакерів і таких всіх чуваків, які цим займаються. Бо якщо так візуально тако передивитися оком, то навіть нічого не побачиш, не замітиш різниці. Так що таке оновлення. Ось у нас нова зміна. Тепер, коли ми перемикаємось між спостерігачом і креативом, у нас політ продовжується. Нікуди він не скидається, нікуди ми не падаємо. Так що ось так воно виглядає. В гру додано нове правило гри. Ось як воно виглядає. Ось. Gamerule, Spawner, Block, Enable. Звичайно, у мене воно стоїть на true. Що це означає нове правило? Ось у нас ось такі спавнери. Ось, заспавнився павук. Я, наприклад, не хочу, щоб він спавнився. Я вирубаю просто всі спавнери, які є. На false, і тепер ніколи в житті тут не заспавниться ніякий павучало. Все, спавнери вимкнені. Таке нове правило для спавнерів. На мою думку, в цьому снапшоті дуже класно додали фічу. Це можна. Зайшов в налаштування музика і звуки. І тепер, коли ти змінюєш якусь гучність, наприклад, музика, ти можеш прослухати. Ти можеш з кожним. Ось грім, моби, зомбі, гравці. Це то не працює. Нотні блоки, блоки, моби. Інтерфейс теж клікає. Тобто ти можеш, але це тільки в головному меню, коли сидиш. Коли ти сидиш в світі, ти не будеш чути ці звуки, коли рухаєш цим повзунком. Але тепер ти справді можеш почути, настільки воно гучніше буде грати. Так що ось такі зміни. Так, ну і ось тепер теж міні-зміна. Заходимо в пакети ресурсів, і тепер у нас тут є пошук.
Можемо так само і датапаки шукати, але де ті датапаки знаходяться, їх я не шарю, чуваки. Типу, але тепер ти можеш за літерами, за назвою шукати якісь там ресурс паки. Наприклад, я хочу собі X-рейчик підробити, тому що я такий чувачок, ні, хоп. X-рейчик підробив і собі кайфово. Так що ось так. Ось такі зміни. Так, ну і ось у нас вийшов такий огляд сьогоднішнього снапшота. Як я і казав на самому початку, дякую, що доглянув до цієї секунди, це дуже круто і повага, респект тобі, бо це допомагає мені, щоб просувати це відео далі, бо YouTube бачить, що справді щось цікаве і треба його далі просувати. Ну і так само, я казав на початку, вподобайка, підписка, коменти, це все сам знаєш, якщо сподобалось, так що таке. Такий міні-снапшот вийшов, непоганий. Я то вже надію, вже буде реліз, ну бо вже трошечки вже ця версія піднадоїла. Треба новий дропчик, треба новий якийсь майнкончик. Так що давайте, оновлення енду, читаю, чекаю розраби. Трохи запнувся тут, але нічого, все рівно. Так що давайте, бувайте, всім гарного дня, вечора, ранку, там, ночі. Давайте, бувайте.